Друзі, всім привіт! Нарешті з'явилось трішечки часу. Розгрібся з замовленнями цибулин на наступний рік. Трішечки продаю цибулю після вигонки. Це теж час забирає. Тобто після 8 березня ще дуже було багато роботи, тому не зміг нічого не записувати, ніякого відео, але ось трішечки з'явилось часу. І зараз так в двох словах розкажу, як пройшло 8 березня, які в мене плани на майбутнє. Ну і в цілому, як все виглядає. Так, дивіться, перше, все встигло, все виросло в два коли, як я, в принципі, і загадував, так і все сталося. З приводу продажів на 8 березня. Дивлюсь багато відео, дуже багато людей не спродалось. Так само в мене є один клієнт, одна клієнтка, вона замовляла там певну кількість тюльпанів, і в неї також залишився тюльпан, і залишився десь 40%. Ну, це багатенько, частину вона просто не продала. Якось люди більше купували розу. Тобто, ну, це таке містечко невеличке, і там, в принципі, цінова політика, дивіться, тюльпана 65 гривень була, а роза, там, я не знаю, 120 гривень, там за 100 можна було якусь взяти. І, в принципі, щоб взяти там 5 тюльпанів, це треба дати, там, я не знаю, там 250 гривень, 300, можна просто взяти там чи 3, краще взяти, ну я так думаю, краще взяти там 3 чи 5 роз, вони будуть високі, більше. Ну, тут люди таке полюбляють, вони люблять велике, тому я думаю, що це ціна теж зіграла в цьому, що вони не спродалися. Один також в мене великий такий клієнт, який купляє в мене цибулю, то в них, слава Богу, все розпродалось, все уйшло. На наступний рік вони збільшили заявку вже, ну так, в планах. Тому в цілому все нормально в мене вийшло. Так само і я в роздріб, я ту частину, яку я собі залишив, яку запланував, по планах в мене все в принципі вийшло. Все ми продали, все класно, все чудово. В цьому році також ви всі знаєте, що було сонце, що на вулиці було дуже важко продавати квітку. Вона просто-напросто відкривалась, а люди, знаєте, як вони бачать очима, вони хочуть зараз купити гарне. А вона як відкривається, вона вже не всім підходить, тому люди просто десь шукали закритий тюльпан. Ми на гаражі, ну, на як гараж-склад, ми там основну частину нашу продали, тому у нас там було прохолодно, там не було сонця. Ми продавали, ми для себе знайшли ідеальну модель, ми продаємо тільки виключно пачками. Да, не кожен може, наприклад, купити там пачку тюльпанів за 1500 гривень, але, в принципі, ми знайшли свою аудиторію, спроможну, яка може купувати у нас цей тюльпан, і вони, в принципі, те й робили. У нас люди просто там заїжджали, казали, які класні тюльпани, що ніде таких не бачили, і вони прям брали там по 5, по 8 пачок. Тобто якось так. І ми кожен рік ростемо, кожен рік у нас все більше і більше таких клієнтів. І були декілька негативних відгуків, так, не без цього. Але зараз поясню, з приводу чого. Дивіться, сорт Фокстрот, тюльпан, він гарний, і в нього великий попит на нього, його всі обожнюють, але в нього є невеликий дефект. Тобто він на вазі люди ставили, і він топінгував, там по 7 голів відлітало просто на вазі. І люди нам відправляють і кажуть: блін, ну типа, що ми не так робимо? Ми говоримо, ну це не ваша вина і також не наша. Бо ми зі своєї сторони технологічного процесу дотримуємось, там як-ніяк ми його дотримуємось. І просто цей сорт примхливий, от він є. На наступний рік, мабуть, ми його як будемо вирощувати, але я його однозначно зроблю, можливо, менше трішечки. А може і не буду робити, може візьму так, як і планую його по кількості, але будемо просто попереджати людей, що цей сорт не такий простий, як кажеться. Якщо вони готові його купувати, то хай беруть, але ми відповідальності за нього не несемо. І так само в цьому році ті люди там, ми кому могли, хто до нас звернувся, сказав, що це погана квітка, ну не погана, а от з такою проблемою ми, в принципі, їм компенсували. Деякі, ну, ми квітами, ми віддавали, у нас трішечки залишилося карі, який там після 8-го не встиг, ну там буквально небагато, там пачок 7, я рахую, що це взагалі не проблема, бо торгівля йде не тільки на 8 березня, ви самі прекрасно знаєте, але і весь березень. І на наступний рік, до речі, я так буду планувати, щоб у мене тюльпан був ще весь березень. Тобто, щоб я ще в березні різав тюльпан і возив його на магазини, продавав і також на роздріб торгував їм. І так, до чого я, що, бо я так з теми на тему переключився. А, з Фокстроту. І ми компенсували, старалися компенсувати нашим там карі, який у нас був, ми просто завозили людям, і вони були дуже вдячливі, що ми не забуваємо про людей і що стараємося робити якнайкраще для всіх, і щоб у всіх всі були задоволені. Тобто у нас в пріоритеті саме це, щоб кожна людина отримувала якісну квітку і вона була задоволена нашими квітами.
Так, ну, в принципі, все сказав. Ми сторгували, все гарно, бо дивлюсь по всій Україні, що багато хто не продався. І багато чув, що контрабандного тюльпану заїхало там із Польщі. Ну, я так цінову політику конкурентів я не вникав, якщо чесно кажучи. У мене там був мій час, який ми там займались. У мене не було, тобто не було вільного часу, і щоб конкурентів там оглядати, дивитися, ми просто зациклились на нашій справі і самі там все робили. Так, зараз що зараз? Ну от у нас з'явилось трішечки часу і зараз будемо прибирати теплицю. Теплиця, бачите, у нас в якому стані, треба всі ящики виносити на подвір'я, висипати, потім кьорхером це всю кількість, там їх 500 чи скільки ящиків, треба все перемити. Але то трішечки пізніше, коли стане на вулиці тепліше, і тоді ми цим будемо займатися. Але будемо вигружати вже завтра всі ці ящики. Так, що у нас, які плани на майбутнє, що ми зробили, як у нас тут все виглядає. В цьому році ми вже стоїмо в чергі на теплицю, замовив я теплицю 20 на 10. Ось тут буде рядом теплиця. Єдине, що ще не знаю, не придумав, як його правильно з котельною робити. Я планував ще тут тамбур зробити і також одну котельню достроїти, але в принципі мені так люди підсказали, що це зайве, мабуть, треба буде ставити один котел в тій старій котельні моїй, до однієї труби це все примикати, а потім просто зробити магістраль води в нову теплицю. І якось так, треба щось думати, але це все пізніше. Зараз спочатку ми плануємо теплицю, черга наша на початок квітня. Плануємо, ну як, я планував заздалегідь еустому хотів посадити, але так вийшло, що я не встиг її замовити. Тобто її треба робити предзамовлення і оплачувати аванс за, здається, там ще в грудні місяці було, навіть і раніше. Тому я не встиг, можливо, буду шукати десь так просто на продажі на вільному, можливо, щось знайду. Тобто по планах треба посадити еустому, бо дуже багато грошей треба. Як ви знаєте, цибулина виросла просто на шалені 40%. Вона треба просто то, що ти заробив, все просто на цибулину, бо ми збільшуємо, я буду збільшувати об'єм, і треба набагато більше грошей, ніж планувалося. Тобто сама цибуля тільки з'їсть. Нам треба хоча б цю теплицю якось відбити, відшкодувати ось таким планом, виростити просто еустому.
Так, дивіться, тут у нас частинка тюльпанів. Ми також садимо цибулини після вигонки. І кожен рік ми продаємо такі міні-букети. Також у нас люди їх полюбляють. Ми робимо безкоштовну доставку по місту Черкаси. Ось ми висадили в минулому році, восени ми висадили тюльпан, цибулину після вигонки. В цьому році, мабуть, ще, ну, вже не буде. Треба кожен рік садити, щоб кожного року в тебе була квітка. Бо якщо ти просто раз посадиш, її треба через 3 роки викопати, бо вона починає ділитися і вже неякісна квітка, вона менша і не підходить для реалізації. І щоб не було цього простою, як у нас в цьому році, скоріш за все, просто не буде цих міні-букетів. Треба кожен рік садити, щоб в тебе було просто таке кільце безкінцевого тюльпану на кожен рік. Не знаю, можливо, я заморочився з приводу крапельної стрічки, але в принципі, ну, вона в мене є. Вона в мене після тюльпану, який ми виганяли, в мене є ця крапельна стрічка, то думаю, чого б і ні не проложити, і тюльпану буде краще, як полити, він буде більший, гарніший. Тобто якось так. Також ми восени посадили півонії, кущів 200, мабуть. Ось так це все виглядає. І знаєте що? Була проблемка. Саме головне, коли ви садите піони, треба присипати землею їх не більше 2 максимум 5 сантиметрів землею. Ми нібито так і робили восени, але, можливо, чи ґрунт сів, чи що, уже сьогодні там кінець березня, і ми дивимося, ну, немає ніяких виходів із півоній. Ми якось трішечки запереживали, бо багато грошей і сил було вкладено в ці півонії. І ми, знаєте, що зробили? Ось бачите, ми трішечки підкопали і ми побачили, що це далеко не 5 сантиметрів, і ми зрозуміли, що треба вручну їм трішечки допомогти. І ось так воно це все виглядає. Ось бачите, ми попідкапували, бо дуже забоялися, якщо їх там більше 5 сантиметрів прикопаєш, то в принципі там вже, мабуть, не з'явиться, він не зможе прорости. Тому ми запереживали і кожен кущик ми сьогодні взяли і трішки звільнили. Ну, в принципі, які ще плани? Плани. Ось у нас ще є кусочок города. І я думаю, що ми в цьому році також будемо забавляти півонії інших сортів на майбутнє, щоб у нас там через декілька років, бо півонія це не швидко, не швидко, там, як тюльпан ти посадив, гроші заробив і все. Півонії це трішечки так, на перспективу. Ця квітка Користується великим попитом, тому років 3 прийдеться почекати, просто почекати, доглядати її, а потім уже через 3 роки появляться перші квіти, які ми зможемо продавати. Також в майбутньому, можливо, в майбутньому зробити типу якогось такого накриття, міні-теплиць якихось, щоб ці півонії бистріше появилися в мене, ніж на ринку просто у звичайних там бабусів і так далі. Це буде сама така солодка ціна на цю квітку, тому так, в планах щось є, я ще не знаю, як це все буде виглядати, але гадаю, що треба так робити. Знаю, в Нідерландах так само в теплицях спеціально накривають півонії, щоб на 2 тижні там вони раніше зацвіли і продати їх по якнайкращій ціні. Ну, якось так. На цей рік дуже багато роботи, тому будемо працювати, будемо старатися. Всім дякую. Так, розказав все. А, ще єдине, що з приводу виходу тюльпанів, я ось знайду трішечки часу, я зроблю і на 14 лютого зроблю, покажу в цифрах все, як все вийшло в цьому році, і на 8 березня покажу. Всім дякую за перегляд, гарного дня вам, до побачення.